Підлога, встелена баксами, довела до інсульту. Чи все ж таки до інфаркту? двадцять другого січня суд обрав запобіжний захід головному психіатру Зе Ес У, який підозрюється у збагаченні на мільйон доларів під час війни. На засіданні підозрюваний вирішив пригадати усі свої болячки за останніх п'ять років. Ба більше, заявив, що під час обшуків він переніс на ногах інфаркт. А от адвокат журналістам заявив зовсім інше. Сценарій придумали, але домовитись забули. Що вирішив суд і у якому стані зараз фігурант справи, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У попередньому випуску про цього героя ми з вами міркували. Ну коли ті, хто заробляє на війні, вже нажеруться тих грошей. І знаєте що? Підлога, встелена доларами, виявилася лише початком цієї епопеї. Головний психіатр Зе Ес У Олег Друзь двадцять другого січня прибув до суду на швидкій. Його адвокат Володимир Клочков заявив, що у підзахисного під час обшуків трапився інсульт.
Стан здоров'я дуже критичний, дуже поганий. Під час обшуку стався інсульт. Він одразу був госпіталізований до реанімації. Там йому робили всі заходи. Я не лікар, не знаю які, але стан дуже поганий. Після цього він був переведений із госпіталя в лікарню з швидкої допомоги, де є спеціальні камери. Це було побажання Служби безпеки України. І знаю, що наразі на судове засідання він доставлений в кареті швидкої допомоги, і з ним постійно знаходяться врачі.
З огляду на
Це не стратегія захисту, це відбулося без нашого, і представники Служби безпеки це знають.
з огляду на це, яку, на який запобіжний захід ви як адвокат сподіваєтесь?
Ну, по-перше, я сподіваюся на захід, який не пов'язаний з триманням під вартою і пов'язаний з знаходженням в лікувальній установі, де йому будуть надавати відповідальну медичну допомогу.
Ну, ніби все розповідає правдиво, але є одне але. Дивіться далі.
Під час обшуку стався інсульт.
A few moments later.
Я переніс інфаркт на ногах.
То інсульт чи інфаркт?
Дев'ять чи десять.
А ви як думаєте, що ж трапилося з головним психіатром Зе Ес У, що до суду його доставила швидка? Напишіть нам у коментарях. Ну і ще стало відомо, скільки офіційно заробляв головний психіатр Зе Ес У Олег Друзь, який також є заступником голови Центральної В Л К, отримав три мільйони гривень за чотири роки.
Повідомила кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич з зали суду. До слова, сам Друзь у суді заявив, що навіть немає куди витрачати свою зарплату. Прокуратура у суді просила тримання під вартою на шістдесят днів або сорок дев'ять мільйонів триста сімдесят тисяч застави. У той час адвокати просили цілодобовий домашній арешт. У суді вони запевняли, що фото з килимом грошей під час затримання Олега Друзя зроблено за допомогою штучного інтелекту, причому два рази. Адже у дві тисячі сімнадцятому році у Друзя уже проводили обшуки. Щоправда, тоді килим був з гривень. В результаті, за рішенням суду, Олегу Друзю обрали запобіжний захід два місяці тримання під вартою з можливістю внести заставу сорок дев'ять мільйонів гривень. А ми нагадаємо, чому головний психіатр Зе Ес У загримів у скандал. двадцять першого січня Служба безпеки України за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил затримала головного психіатра Зе Ес У. Також він є заступником голови Центральної В Л К, займався питаннями щодо придатності військових до проходження служби. Правоохоронці не назвали імені, однак головний психіатр Зе Ес У – це Олег Друзь. За матеріалами справи, посадовець за час повномасштабної війни розбагатів на понад мільйон доларів. При цьому він не зазначив майно у своїй декларації, натомість оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших людей. Як встановило розслідування протягом двадцять другого — двадцять четвертого років, підозрюваний придбав ось такий невеличкий перелік об'єктів.
Приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Києві, одна квартира в Одесі, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області, B M W X сім дві тисячі двадцять четвертого року, B M W X сім дві тисячі двадцять другого року, B M W X п'ять дві тисячі двадцять третього року, B M W X три дві тисячі двадцять другого року, а також інше майно.
А ще під час обшуків у головного психіатра слідчі С Б У знайшли сто п'ятдесят дві тисячі доларів США та тридцять чотири тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Стаття триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення», стаття триста шістдесят шість два «Декларування недостовірної інформації».
Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладення арешту на активи посадовця. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває і здійснюється за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора.
Цікаво, що Друзь не вперше потрапляє в подібну ситуацію. Що навесні дві тисячі сімнадцятого року начальника клініки психіатрії військового госпіталю та головного психіатра Міноборони спіймали на хабарі. І хоча тоді імені не озвучили, за інформацією ЗМІ йдеться саме про Друзя. За даними столичної прокуратури, щоб допомогти ухилитися від служби, підозрюваний вимагав п'ятдесят дві тисячі гривень.
Начальника однієї з клінік головного військового медичного госпіталю Міністерства оборони України затримала за хабарництво Служба безпеки України спільно з прокуратурою Києва. За посередництва командира роти однієї з військових частин Київщини посадовець систематично здирав гроші з військовослужбовців за визнання їх непридатними для подальшої служби. Співробітники С Б У затримали хабарника на гарячому у робочому кабінеті після передачі йому п'ятдесяти двох тисяч гривень.
Чергового хабаря. Його спільника, командира роти, правоохоронці затримали того ж дня на території військової частини після отримання десяти тисяч гривень винагороди за послуги посередника. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Однак справа головного психіатра Міноборони нікуди не пішла. Кілька місяців пролежала в суді, а далі її було закрито через відсутність складу злочину. За даними ЗМІ, тоді замість в'язниці чоловік отримав підвищення по службі. У мережі з'явилося ось це фото із підписом «Іконки допомогли». Ну, видно, не дуже допомогли, бо вже восени дві тисячі сімнадцятого року полковник потрапив до чергового скандалу. вісімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року головний психіатр Міноборони Олег Друзь назвав дев'яносто три відсотки учасників АТО потенційною загрозою для суспільства «скритий ворог». Такі заяви спричинили справжній шквал обурення. У той день посадовець виступав на круглому столі Комітету В Р з питань охорони здоров'я, де головною темою була психологічна реабілітація учасників АТО і зменшення кількості самогубств.
Як свідчить міжнародний досвід, учасники бойових дій після повернення до мирного життя можуть стати загрозою як для власних сімей, так і для всього суспільства. За статистикою, дев'яносто вісім відсотків з них потребують кваліфікованої підтримки та допомоги внаслідок дії бойових стрес-факторів. Розлади характеризуються високим рівнем конфліктності, підвищеною агресією, низькою працездатністю, загостренням та розвитком хронічних захворювань, алкоголізмом, наркоманією, соціальною поведінкою, підвищенням рівня суїцидів, скорочення тривалості життя.
Ветеран АТО і волонтер Мартін Брест написав про ці заяви на власній сторінці у Фейсбук.
Головний психіатр МОУ, начальник клініки психіатрії Ге Ве Ка Ге, полковник Друзь Олег Васильович сьогодні на комітеті по вопросам охорони здоров'я заявив, прочитав зі своєї презентації, що дев'яносто три відсотки учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства, скритий ворог. За його словами, дев'яносто три відсотки нас проблемні, і нас потрібно лікувати. Полковник Друзь Олег Васильович не так давно був під слідством за підозрою в отриманні хабаря. До речі, навесні, сказав він.
Заява Друзя стала поштовхом до початку флешмобу з хештегом один з дев'яноста трьох відсотків. Користувачі соцмереж публікували фото, фотожаби, а також висловлювалися щодо заяв Друзя. Офіційна відповідь на скандал не забарилася, і вже двадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року тодішній міністр оборони Степан Полторак звільнив Друзя і призначив службове розслідування.
Щойно прийняв рішення про відсторонення від посади начальника клініки психіатрії Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь полковника Олега Друзя у зв'язку з незадовільним виконанням службових обов'язків та призначив службове розслідування.
І на тому все стихло. Як наслідок маємо чергову підлогу, встелену баксами, і чергове обурення серед населення. А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.